Всім привіт! Сьогодні на ремонті ось такий електросамокат, щось схоже на М триста шістдесят п'ять, але називається Forte. Тут ще ось такий напис Вольта. Проблема тут яка? Він не вмикається, коли ми натискаємо кнопку включення. Казав власник, що десь при кінці гарантії був на сервісі цей самокат, і казали йому, що проблема була з батареєю. Відремонтували, після того він не дуже довго проїздив і попав зараз до мене. Розібрав я цей самокат. Ось така тут батарея у нас стоїть. Можна бачити, що її розбирали і замотали чорною ізоляційною стрічкою. Думаю, проблема в тому, що ізоляційна стрічка чорна. Якби була синя, можливо, все б і нормально працювало. Відключив я цю батарею від контролера, взяв мультиметр, подивився, напруги тут на виході ніякої немає. Тому зараз відкручую цю батарею, розмотую цю ізоляційну стрічку і дивимося, що у нас там всередині. Розмотав я цю ізоляційну стрічку, яка була на цій батареї. Ось така плата Б М С у нас стоїть всередині. Побачив, що є тут деякі допрацювання у вигляді ось такої алюмінієвої пластини. Вона стояла ось тут. Ці холдери, вони мають слабке місце. Є такі варіанти, що плата Б М С стоїть в цьому місці. І бачите, він тут поломаний, цей холдер. Це їхнє слабке місце. Тому той майстер, який перед тим ремонтував цю батарею, вирішив зробити таке удосконалення, поставити сюди ось таку металеву пластину і все це обмотати ізоляційною стрічкою. В принципі, має право на існування, тому що, як я кажу, це слабке місце цих холдерів, вони там ламаються. Взяв мультиметр, подивився напругу на комірках, напруга є, і побачив, в чому причина. Бачите, ось тут лопнута пластина. Ось. Вона тут ледь тримається. І вже можна бачити, тут пропадав у нас контакт. Плата Б М С ставала в захист і на виході не було ніякої напруги. Напевно, не звернули на те увагу, хто розбирав. Зараз прийдеться від'єднати цю плату Б М С і приварити нові пластини всі тут.
Демонтував я цю плату Б М С з цієї батареї, зняв ізоляцію, ось тут була під цією платою Б М С. Для чого я це все роблю? Можна було, звісно, тут є ще трішки цієї пластинки обломаної, можна було б її контактною зваркою приварити на це посадочне місце, плата Б М С би запустилася і все воно так би нормально працювало. Але я не знаю, що знаходиться під платою Б М С. На цьому самокаті, бачите, стоять ось такі колеса. Вони, в принципі, класні, не пробиваються, але вони ці батареї розбирають дуже добре. І тут може бути тріщина не тільки в цьому місці, може бути тріщина під платою Б М С десь ось тут. Також може бути тріщина з іншої сторони, я тут зняв ось цей текстоліт, подивився. Я мушу подивитися всю батарею, перевірити все на наявність, чи точніше на відсутність тріщин, і тоді тільки збирати все назад, тоді я буду впевнений в своєму ремонті. Мені іноді приходять такі батареї, що люди навіть просто паяльником запаяють, воно деякий час робить, потім виявляється, що в якомусь іншому місці є тріщина. Людина вже до вас більше не піде на ремонт, тому що їй ж не цікаво кожного разу до вас ходити, щоб ви постійно щось ремонтували. Тому краще робити, на мою думку, нормально. Все перевірити. Зараз я ще додатково дам по одній пластині, підсилю цю всю конструкцію і виведу ось ці пластинки, щоб можна було підваритися до нашої плати Б М С. Ось так я проварив з однієї сторони і також додатково ще проварив з іншої. Це зроблено для надійності, щоб ці, ця стрічка у нас не полопала. Я вже так робив, і після цього батарея на самокаті з такими покришками, як я показував, ось такими, працює набагато довше. І ці тріщини так швидко не з'являються. Ці пластинки такі збоку повиводив. Ще зараз додатково приварю ще ось так стрічку, щоб ці пластинки, які в нас виходять, були подвійні. Тому що одна ця пластинка, вона також з часом може дати тріщину. А якщо буде вона подвійна, ця ймовірність тріщини зменшується. Далі я беру ось такий гравер і зараз буду зачищати на платі Б М С залишки, бачите, ось цих пластинок.
щоб потім нормально нам приваритися до плати Б М С. Плата Б М С знаходиться на своєму місці. Ось так все це виглядає. Можна було в деяких місцях цю пластинку зробити довшу, але вистачило приваритися, все досить надійно тримається. Зараз що хочу зробити? Хочу під'єднати ось такий вимірювальний прилад напруги, щоб подивитися, яка розбіжність між комірками. Якщо вона досить велика, я буду балансувати цю батарею по напрузі. Приклеїв ось цей холдер, але все рівно, я думаю, триматися він там не буде. І поставлю назад ось цю металеву пластину сюди, щоб вона підсилювала всю цю конструкцію. Зараз підключаю вимірювальний прилад напруги. Під'єднав я вимірювальний прилад напруги, і що ми можемо бачити? Ми бачимо, що розбіжність між комірками у нас п'ятдесят мілівольт. Трішки забагато. Зараз за допомогою iMAX спробуємо збалансувати цю батарейку по напрузі і, якщо це можливо, добитись кращого результату, ніж п'ятдесят мілівольт. Підключив iMAX, мінус підключаю до B мінус, плюс підключаю до B п'ять. І також під'єднав балансувальні дроти на ось цей роз'єм. Спочатку балансую п'ять комірок, потім, коли вони відбалансуються, перемикаю і балансую п'ять наступних. Тут збірка у нас десять ес. Є хороші активні балансири, але я поки що собі такого не купив. Можливо, ви якимось користуєтеся і вам сподобався. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Коли буду купувати, візьму до уваги ваш досвід, якщо ви якимось користуєтесь. Зараз я на даний момент користуюсь iMAX. Балансую і дивимося, який у нас буде результат по комірках. Збалансував я цю батарею і ось такий у нас результат. Показує сорок мілівольт на даний момент. Пише, статус батареї нормальний. Звісно, хотілося б отримати кращий результат, але що маємо, те маємо. У нас тут комірки невідомі, просто ось така ізоляція, написів ніяких немає. Я дивився з однієї, з іншої сторони. Зараз ще спробую під'єднати електронне навантаження і подивитися, яка ємність цієї батареї. І також подивимося, чи залишиться ця розбіжність, чи знову буде п'ятдесят мілівольт.
Під'єднав я електронне навантаження, увімкнув його, почав розряд струмом в десять ампер і звернув увагу на те, що через деякий час почала дуже сильно грітися ця батарея. Тому зменшив струм до п'яти ампер, під'єднав термодатчик, щоб подивитися, яка температура на даний момент. сорок вісім і п'ять показує температуру. І продовжую тест. Напруга на даний момент просіла вже до тридцяти п'яти вольт, розбіжність між комірками п'ятдесят вісім мілівольт. Продовжую тест. Тест завершився. Тривав він тридцять одну хвилину. Батарейка віддала вісімдесят шість і дев'ять вата, дві тисячі шістсот двадцять вісім міліампер. Не дуже добрий результат, але скажу вам з власного досвіду, що ось такі дешеві китайські батареї, якщо їх розряджати великими струмами, вони таку невелику ємність і віддають, тому що стоять тут невідомі дешеві якісь китайські акумулятори. На самій батареї була наліпка. Тут у нас писало шість ампер годин. Якщо розрядити цю батарею струмом в один ампер, я думаю, плюс-мінус таку ємність воно і покаже. Власнику я скажу, що бажано ці акумулятори замінити. Це вже він буде вирішувати, що будемо робити далі. Зараз хочу поставити на зарядку. До речі, зверну увагу, що плата Б М С спрацьовує, е, припиняє е, розряд, коли на комірці два і сім вольта. Зараз на даний момент ось така велика розбіжність, коли батарея розряджена двісті дев'яносто чотири мілівольта. Ставлю на зарядку і дивлюся, яка буде розбіжність, коли батарея зарядиться на сто відсотків. Підключив я цю батарею до самоката, під'єднав штатний зарядний пристрій, який був з цим самокатом, і дивлюся, що світиться зелена індикація і заряд не йде. Почав розбиратися, в чому причина, а причина була в тому, що тут були сплутані дроти. Червоний йшов на чорний, чорний на червоний. Була змінена полярність на ось цьому роз'ємі. Цей роз'єм по-іншому вставити не можна. Хто стикався з цим роз'ємом, він знає, що тут є ось такий паз посередині, і по-іншому просто вставити його неможливо. В принципі, якщо захотіти, це зробити можна, але він дуже важко буде вставлятися. І що в мене трапилось? Згорів мосфет. Я ось тут зараз замінив.
Взяв ці контакти, поставив так, як вони мають бути. І зарядка зараз відбувається. Перед тим, як я робив ті всі тести, коли поставив на місце плату Б М С, я перевіряв, зарядка йшла, я від лабораторного блока живлення там підключався. Згоріла вона тоді, коли я підключив це все до самоката. Чому тут так було зроблено, я не знаю. Напишіть в коментарях, можливо, ви щось знаєте більше за мене. Але ось така ситуація. Заряджаю зараз. Батарея наша зарядилась на сто відсотків, під'єднав вимірювальний прилад напруги. І що ми можемо бачити? Розбіжність між комірками на даний момент сорок чотири мілівольта. Батарея, я думаю, декілька разів розрядиться і зарядиться, і буде так само там розбіжність п'ятдесят мілівольт, так як було на початку відео, коли я цю батарею запустив. Далі що буду робити? Хочу під'єднати до електросамоката зараз цю батарею і подивитися, чи працює сам самокат, тому що весь цей час я розбирався з батареєю. Так, плюс-мінус. Так, увімкнув. На дворі вже в нас ніч. Трішки втомив мене цей самокат за сьогодні. Так, вмикаємо. Такий у нас цікавий індикація, дисплея тут нема. Так, освітлення працює. Натискаємо ручку газа. Тут потрібно, напевно, прокрутити колесо і тоді натискати ручку газа. Зараз я спробую. Так, можна бачити, двигун наш обертається. Тільки що запіщало, я так зрозумів, що спрацював круїз-контроль. Так. Самокат наш працює, можна бачити. Тут трішки навантаження зараз, і можна бачити на нашому вимірювальному приладі напруги розбіжність стала менша сорок мілівольт. В принципі, все воно працює. Завдання наше було яке? Відремонтувати самокат. Самокат ми відремонтували, знайшли причину. Далі я власнику повідомлю, що тут мала ємність і нехай він вирішує, що буде робити далі. А я, напевно, буду це все збирати на місце, так як воно було. І зроблю невеличкий тест-драйв, спробую, як він їде.
Вже наступного дня зібрав я повністю цей самокат, тільки що проїхався, зробив невеличкий тест-драйв, все нормально працює. Можна бачити, режими тут перемикаються, починає світитися зелений світлодіод. Освітлення я вже показував, працює, натискаємо гальма. Гальма також відпрацьовують. Можливо, у вас буде питання, чому я взагалі ремонтував цю батарею. Тут потрібно замінити е, акумулятори. Дивіться, акумулятори замінити потрібно, це розуміємо ми, майстри. Людина приносить на ремонт самокат і каже мені, він їздив, все було нормально, але після зарядки перестав їздити. До того він ним користувався, а зараз він в нього не працює. Ми усуваємо проблему, ремонтуємо, робимо діагностику, перевіряємо ємність і потім клієнту кажемо, потрібно замінити акумулятори в батареї, щоб проїжджати більшу відстань. Можливо, дитина, яка їздить на цьому самокаті, не їздить на велику відстань і йому не потрібно зараз міняти ці акумулятори в батареї. У мене, наприклад, також діти катаються на електросамокаті, і там можна на тому самокаті проїжджати більше двадцяти кілометрів. Але двадцять кілометрів ніколи ніхто на тому самокаті не їздив. Максимум, що вони проїжджали, я був дивився, це було вісім кілометрів. Можливо, тут дитина просто їздить в школу, яка десь знаходиться недалеко, або іноді так катається з друзями біля дому, і їй не потрібно конче ремонтувати і міняти ці акумулятори. Це вже буде вирішувати власник. Потрібно замінювати акумулятори в батареї чи ні. Ось таке відео. Пишіть свої коментарі, завжди радий їх почитати. Хто не підписався на канал, підписуємося, не забуваємо поставити лайк. Всім дякую за увагу. До побачення.